Всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо проходити Metro 2033. Пробираючись крізь багатько мутантів, ми дісталися до монорельсу, який привезе нас до бункеру Д-6.
Невже ми знайшли вхід у легендарний бункер? Я ніяк не міг у це повірити, але скільки людей віддали своє життя, щоб ми отримали доступ до останніх ракет? Чи варте це їхніх життів?
Д-6. Подивимось взагалі.
Протигази, швидко!
Що тут?
Ей, обережніше там! 20 років без техобслуговування не кожна радянська техніка витримає. Під ноги дивіться. Тебе теж стосується, Артеме. Щось усе надто просто. Центр керування має бути десь тут. Лишилося його знайти. Ульман, Володимир, пильнуйте. Ніколи не знаєш, чого чекати. Артем, зі мною.
Я,
Слухаюся, товаришу командире.
Пішло. Тут багато путів.
Знаєш, так я приблизно все собі і уявляв. З часів моєї служби в армії нічого не змінилося. А цей комплекс, мабуть, старіший за мене.
Звідки ти тоді знаєш про нього, а?
Так. Тут на горі мають бути повітряні фільтри на екстрені випадки. Раніше усе будували на віки. Думаю, система досі працює.
Ми майже на горі. Повністю.
Ей, Мельнику, що трапилось? Та нічого доброго. Переоцінив техніку. Тепер треба активувати систему вручну. Там десь є запасна пускова система. Піднімись на той місток. Потім поясню, що робити далі.
Добре.
Артем! Там має бути 4 стартери!
Це вони?
Щоб увімкнути цю кляту чортопхайку, спочатку треба зняти увесь захист. Відсунь кришки! Тисни на кнопку за сигналом!
Яку?
Друга! Четверта! Так, наступну. Третя кнопка!
Добре.
Молодець! Тепер давай далі. Перша кнопка.
Це виходить.
Ну, з Богом! Давай до нас!
Ура!
Слухай мою команду! Усі на платформу! Спробуємо активувати систему.
А, мені теж?
Давай, пуск!
Чи ні?
Нічого не виходить.
Ну ж бо, ще раз!
А, кепсько.
Прокляття! О, геть як у старому доброму кіно!
Ей, полковнику, що сталося?
Все в нормі. Артем, рушаймо. Годі гратися з апаратурою.
Добре. Дійсно, тут набоїв просто не буде? Тяжко буде тоді.
Давай.
Я заліз. Поїхали.
Слава Богу, нам не доведеться спускатися до самого низу. Там щось негаразд, присягаюся.
Нам сюди?
Ульман, ліворуч. Професор праворуч. Артем, прикриваєш мене.
Чим?
Якщо мапи не брешуть, нам туди. Але як нам ворота відчинити? Є ідея. Артем.
Не уявляю. А.
Але що як...
Тут є.
Так, Ульман, давай за мною.
Не кажіть, що ну, тут балон, да, для...
Тепер тихо. Пішли.
Ага. То, що я викинув, це було фатальна помилка.
Ульман, тримай двері. Володимире, це твоя тема. Що тобі треба?
Дай второпаю. Інструкція А124, третя сторінка. Панель ДС-22. А, так, ось вона.
Залізна пам'ять, Володю. Я завжди казав, що від армії повинна бути якась користь.
Ні, не дарма я вчився усієї цієї маячні в армії. Працює! Тепер подбаємо про залізяки. Так, а тепер займемося ракетами.
Чудово.
Перший. Дуба врізало. Другий. Небоєздатний. Третій. Четвертий. П'ятий. Восьмий. Десятий.
Та бути цього не може.
Ось він. Один є. Зараз я витягну з нього всю інформацію.
Якого біса? Що сталося?
Ох, трясця! Резервна батарея сіла.
А що з основним живленням?
Ну, здається, реактор вимкнено. І звідси нам його не запустити. Доведеться спуститися на саме дно і стартанути його вручну. Судячи зі схем, нічого складного, там усе на автоматі. Піду як салом змащене.
Знущаєшся чи що? Як ти зібрався спускатися?
Ну, ліфт там начебто є, поверхом нижче. Проблема в тому, що нам доведеться тут усе повимикати, навіть аварійне освітлення, щоб йому напруги вистачило.
Якщо іншого вибору немає, роби так. Дякую, Володю. Будь тут, стеж за приладами. Ми швидко. Артем, Ульман, за мною!
Це ще гірше, ніж здається.
Прокляття.
Та приберись.
Прокляття. Адже знав, що так легко нічого не пройде. Ульман, повернися до Володьки, прикрий його. Якщо що станеться, я відправлю Артема. Ну, успіху всім.
Погнали.
Упиряча срака! Та воно тепер скрізь розтеклося. Що за гидота?
Як воно так сталося взагалі? Вогнемета немає, тепер треба щось робити.
Дідько! Ліфт тут! Та двері замкнені. Доведеться йти в обхід. Уперед, але обережно.
Чому я не можу
І прикриваємо один одного.
Мої ж набої.
А ось і плеканці сухумського мавп'ятника. Ідіть до мене, друзяки.
Там. Вистачає патронів. Що ж мене так...
Дідько! Ліфт тут! Та двері замкнені. Доведеться йти в обхід. Уперед, але обережно. І прикриваємо один одного.
Давай, ти зможеш.
А ось і плеканці сухумського мавп'ятника.
Давай сюди!
Назад так само треба буде.
Роздача! Підходимо по одному. Та, давай, давай сюди! О!
А, у мене клас. У мене аптечок немає.
А, ось він. Сподіваюся, що він ще працює.
1-1. Народе метро, ми чекали на ваше прибуття.
Знаю.
Ми ті, кого ви називаєте невидимими спостерігачами. Ви перейшли заборонену межу, відтак пізнаєте нашу лють. Та...
Ульмане, годі дурня клеїти. Товаришу полковнику, я полагодив гучномовця. Виявляється, звідси можна керувати ліфтом. Вмикаю. Поїхали!
Невидимі спостерігачі. Та як можна в них вірити після того, як цей блазень так засрав галявину?
Товаришу полковнику, вам зараз треба до реакторної зали потрапити. Головний реактор стоїть просто по центру, поруч із кімнатою з пультом. Вам на ліфт треба і до першого поверху, а там по драбині нагору. Знайдете головний пульт, а далі я все поясню.
Святий Боже. Якого? А тепер що? Володю, бачив би ти це. Артеме, тепер тримайся.
Не хочу.
Ця гидота на підлозі, напевно, отруєна. А тут ще й газ. Нас так надовго не вистачить.
У мене ХП немає.
Ну, пиздець. Починається.
Ти як? Даси цьому раду? Смерть виродкам.
Ой. Не.
Можеш повірити. Я за свою життя не але це не
Де протигазник? Протигазник?
До драбини. Без жартів. Воно небезпечніше, ніж здається. Дивно казати, але мені моторошно. Артем, давай до мене.
Я тут вже. Чуть не помер. За тебе. Господи, 3 хвилини я.
Де ж його кнопка? Ага.
Хто б сумнівався, товаришу полковнику, там усе автоматизовано. Просто зайдіть до командного центру.
Легко сказати. Ну й безлад. Так, добре. Запуск реактора 1, 2, 3, 4. Ніби нічого складного. Зроблено для дурнів. Зараз і перевіримо.
Товаришу полковнику, потужність на чверть, а треба на повну.
Ось.
Ах, до дідька. Краще у нас все одно не вийде. Давай. Що за чортівня?
Бляха.
Ця погань ще й опирається. Що за маячня? Система ручної активації. Гідравліка. Ха, дідько. Артем, тепер завдання на мільйон. Бачиш там кран під стелею? Залазь до кабіни. Це запасна система активації. Там є хапачі і маніпулятори. З нею ми зможемо підняти стрижні. Ти дуй туди. Я відволічу цю потвору. Ну, зараз або ніколи.
Клас аптечка. Бляха.
А, у мене були. Ну, поїхали. Все.
Досягнуто контактної зони.
Доїхали.
Стережися! Воно у тебе цілить!
Копаю.
Увага! Вилучення стрижня.
Вже до половини.
Досягнуто контактної зони. Увага! Вилучення стрижня.
Три чверті. Ну, кицюню, ще крапельку.
Угу. Майже, давай. Я так розумію, я просто витягую.
Досягнуто контактної зони. Увага! Вилучення стрижня.
100%! Зараз, хлопці, хвилину!
У мене був інший варіант, типу. Ну, нехай. Ось сюди.
Трясця його матері! Ми ж ліс прогавили! Слава совєтам, раніше усього будували із запасом. Тут є ще один. Ходімо сюди. Повернемося пізніше і закінчимо цю справу. Спочатку давай розберемося із твоїми чорними.
Ну, добре. Якщо ти так кажеш.
Усе правильно, товаришу полковнику. Цей ліфт вас просто на станцію піднімає. У нас тут усе під контролем. Поки що все ніби працює. Повертайтеся у точку старту. Ульман чекає на вас там з подаруночком.
Ніфіга собі. Подарунок якийсь. Та ладно.
Артем, ти тільки глянь. Це ж наш спадок і наше майбутнє. Неможливо уявити, яку могутність своєму хазяїну надає це місце. Бісова сила! Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем, знову стати володарями землі.
Ніхрена себе.
Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті кляті щури. Збудуємо домівки аж до хмар, а в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший. Зможемо називатися людиною з почуттям особистої гідності.
Скажіть, товаришу полковник, а хто дужчий, ви чи Супермен?
Гори в пеклі зі своїми жартами. Бачив би ти створіння, яке живе там унизу. Ну гаразд. План дій такий. Ми з Артемом висуваємося в Останкіно. Спробуємо видертися на вежу. Дамо вам координати і будемо коригувати вогонь. Ти залишишся тут, прикриєш Володю. І спробуй достукатися до наших, щоб вислали підкріплення до башти.
Ну, бережи вас, у кого ви там вірите.
<laughs> Що віруючих не налякати, да?
Покладаюся лише на вас та на себе. Решті начхати і на нас, і на те, що ми тут людство рятуємо знову.